Привіт! Багато хто вважає, що фінансова грамотність – це просто знання, як заощаджувати гроші. Але насправді це ціла система знань і навичок, що розвиваються крок за кроком. В цьому відео ми розглянемо 4 рівні фінансової грамотності, які дозволять вам зрозуміти, де ви зараз знаходитесь і як перейти на наступний рівень. Ну що, готові покращити своє фінансове життя? Тоді дивіться це відео до кінця. Перший рівень – це фінансова яма. Це найнижчий рівень фінансової грамотності, коли людина живе в боргах або витрачає більше, ніж заробляє. Це можливо у такому випадку, коли, наприклад, ви заробили цьому місяці $1000. Ви витратили майже все – 950. У вас залишилось $50 готівкою. Ви бажаєте собі придбати щось нове, наприклад, нові кросівки, які коштують, уявімо, теж доларів 100. Тобто вам необхідно ще половину, $50 на ці кросівки десь взяти. І ви берете їх зі своїх заощаджень. У висновку вийшло, що ви витратили на $50 більше, ніж заробили. Тобто ось і є типовий рівень фінансової ями. Якщо вам досі здається, що це неможливо, то мушу вас розчарувати, тому що 60% українців проживають на сьогоднішній день в борговій і ось такій фінансовій ямі. Жахлива статистика, але це на сьогоднішній день наші реалії. Для того, щоб зрозуміти, що дійсно ви тут, потрібно почати рахувати свої гроші. Але про це трішки пізніше. Давайте рухатись до наступних рівнів. Зазвичай це приводить до постійного стресу через нездатність покривати свої витрати. Основні ознаки такого рівня – це те, що перше, людина постійно бере кредити та позики, щоб покривати свої основні потреби. Друге, немає фінансових заощаджень і ви живете від зарплати до зарплати. І третє, у вас немає жодних фінансових планів чи стратегії, як вийти з цього рівня, з такої ситуації. Завдання на цьому етапі – це зупинити зростання боргів і почати контролювати свої витрати. Рухаємося далі, які ж наступні рівні існують? Другий з них – це фінансова безпека. На такому рівні людина вже нарешті починає стабілізувати свої фінанси, адже витрати дорівнюють її доходам. Хоча тут ще немає реального зростання, але й немає погіршення. Основні характеристики – це те, що всі борги погашені або контрольовані. Наприклад, щомісяця відкривається новий кредитний ліміт і погашається також до кінця місяця. І так по колу. Друге – це те, що людина живе в межах своїх можливостей, уникаючи нових боргів. І третє – це те, що створюється базовий бюджет, і людина знає, скільки витрачає на основні хоча б потреби. Завдання цього етапу – це створити подушку безпеки на випадок непередбачуваних витрат, як от несподівані медичні рахунки чи, наприклад, втрата роботи. А також почати оптимізувати витрати і паралельно працювати над збільшенням доходу, щоб почав нарешті з'являтися залишок в кінці місяця. Третій рівень – це комфорт. Цей рівень передбачає, що людина вже має фінансовий залишок – близько 20% свого доходу, який може використовувати для заощаджень чи інвестицій. Це вже стабільне фінансове становище, коли людина не тільки покриває свої витрати, а й має кошти на майбутнє.
Основні ознаки – це те, що є регулярні заощадження, які можуть становити не менше 20% від доходу. Друге – це те, що наявність плану на інвестиції або на великі фінансові цілі, такі як покупка нерухомості або початок бізнесу. І третє, людина не переживає через раптові витрати і відчуває певну фінансову впевненість. Завдання на цьому етапі – це використовувати цю дельту, тобто залишок, для досягнення довгострокових цілей та збільшення свого капіталу. І останній, четвертий рівень – фінансова незалежність. Люди, що досягли цього рівня, більше не залежать від активного доходу. Вони можуть жити на пасивний дохід, отриманий від інвестицій, бізнесу чи інших джерел. Вони мають добре диверсифікований інвестиційний портфель і можуть дозволити собі працювати не через необхідність, а заради власного задоволення. Досягти фінансової незалежності – це мрія багатьох. Але шлях до цього починається з базової фінансової грамотності. Тепер, коли ви знаєте всі 4 рівні фінансової грамотності, подумайте, де ви знаходитесь, та чесно, а головне сміливо, напишіть, на такому рівні ви зараз в коментарях. Зафіксуйте це як вашу точку А. І що цікаво, перехід між першим, другим та третім рівнем – це лише фінансова грамотність. А ось вихід на четвертий – це тільки питання інвестування. Досягти стану, коли ви доходом пасивним перекриваєте витрати без купівлі активів, неможливо. До речі, у мене є курс фінансової грамотності, який коштує менше 1000 гривень, але який здатний перекрити всі питання у цій темі та допомогти вам здобути необхідні навички, щоб нарешті подружитися зі своїми грошима. Переходьте за посиланням в описі та купуйте курс. Доступ буде протягом однієї доби до матеріалів, які зручно переглядати в будь-який для вас час. А якщо ви хочете більше про інвестиції дізнатися, як уникнути боргів або фінансове планування, підписуйтесь на цей канал і натискайте дзвіночок. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк і залишайте коментар. Діліться з друзями, залишайтеся з нами, адже ваша фінансова свобода починається з грамотних рішень. До нових зустрічей!